Доброго дня, діти! Сьогодні я вам пропоную поговорити про коней, про людей, які про них піклуються, та про школу верхової їзди. Кінь – це дуже розумна, витривала, швидка та сильна тварина. Але навіть така тварина потребує турботи. Колись дуже давно всі коні були дикими, але з часом людина приручила їх. Коні стали важливими та незамінними помічниками людей. Люди захоплюються його красою, міцністю. Саме тому в деяких країнах і містах люди встановлюють пам'ятники коням. Навіть в нашому місті є такий. А де ж живуть коні? Люди будують для коней спеціальні конюшні з окремими кімнатами. Це називається стайні. В стайні кінь їсть, п'є воду та відпочиває. А для того, щоб коню приємно було знаходитись в такій стайні, люди її вчасно чистять та посипають підлогу соломою. Тоді коню зручно відпочивати. Також біля конюшень завжди тримають собак, які відлякують від коней диких тварин. Є коні дуже різні, а найбільш витривалі та швидкі використовуються в перегонах та скачках на іпподромі. А людина, яка править конем, називається жокей або вершник. Але є ще й маленькі породи коней, які називаються поні. Поні ви можете побачити в парку. На них за допомогою інструкторів катають маленьких дітей. А як ви думаєте, діти, чи можна їздити на коні без підготовки? Тобто не вміючи? Ні, звісно, не можна, бо це може бути небезпечним. Тому цього навчаються в школі верхової їзди. У ній інструктори навчають перш за все, як знайти спільну мову з твариною, адже кінь – це жива істота. Адже навіть така розумна тварина може злякатися диких тварин або гучного звуку, і тоді невмілий вершник може втратити керування та навіть впасти з коня. Щоб кінь був в гарному настрою, перед поїздкою вершники розмовляють з ним, гладять його та навіть пригощають смачненьким. А що ж люблять коні? Коні дуже люблять, коли їх пригощають яблуками або навіть трошки цукру дають. А щоб захистити коня від травм під час верхової їзди, на нього вдягають спеціальне спорядження. На ноги вдягають нагавки, а на спину кладуть спочатку вольтрам, потім подушку гелову і тільки після цього сідло. Це допомагає захистити спину коня від натирань від сідла.
А останньою вдягають вуздечку. Як ви могли помітити, то і у вершника одяг не простий, а спеціальний. Це обов'язково штани для верхової їзди та шолом на голові. А хто ж доглядає за кіньми? За кіньми в повсякденному житті доглядають коневоди або самі вершники. Вони їх можуть мити, розчісувати, витирати насухо, доглядати за копитами. А якщо кінь захворів, тоді вже викликають ветеринара. Дуже важливе і правильне харчування коней, щоб вони були здорові та мали гарний вигляд. Адже давно відомо, що який догляд за тваринами, так вони і виглядають. Лише здорові та сильні коні можуть займати призові місця або й вигравати кінні перегони. Ось така цікава мандрівка в школу верхової їзди у нас вийшла. Сподіваюся, вам сподобалося. А наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!